Дискомфортно навіть дивитися відео про вибачення. Так буває, коли ваші почуття обезцінювали. І як результат обезцінювали свої почуття. Адже вибачення, по великому рахунку, це близькість, це прояв близькості по відношенню до почуттів іншої людини, а також близькість по відношенню до своїх почуттів. І коли у вашому житті не було ось цієї внутрішньої, духовної, душевної близькості, дивитися на прояв почуттів буває дуже дискомфортно. Може з'являтися злість, відраза, сором. Адже, можливо, у вашому житті щирі почуття засуджувалися, вони були поганими, вони були незрозумілими, вас не цінували і не приймали ваші почуття. І як результат вам складно прийняти почуття іншої людини.